Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розглянемо цифровий терморегулятор Dalas. Посилання на нього залишу в описі під відео. Це двопороговий терморегулятор українського виробництва. Гарантія від виробника на нього один рік. Поставляється в картонній коробці. В комплекті терморегулятор і інструкція. Дана модель терморегулятора призначена для підключення в розетку. Максимальне навантаження десять ампер, це два кіловати при двохсот двадцяти вольтах. Терморегулятор призначений для підтримки температури в приміщеннях або інкубаторах. Він доволі точний, може підтримувати температуру в межах однієї десятої градуса. Контроль температури здійснюється мікропроцесором, а комутація навантаження електромагнітним реле. Довжина дроту термодатчика сто дев'яносто сантиметрів. Він не герметичний, тому в воду його занурювати не можна. Габаритні розміри корпуса п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на вісімдесят міліметрів. Напруга живлення від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. Тепер підключимо і подивимось, як працює. В якості навантаження підключу лампу розжарювання. Після підключення на дисплеї відображається поточна температура. Для налаштування є дві кнопки вгору і вниз. Коротким натисканням вниз встановлюється нижній поріг температури. Це межа температури, нижче якої навантаження буде ввімкнено. Мінімум можна встановити мінус п'ятдесят п'ять градусів. Коротким натисканням вгору встановлюється верхній поріг температури. Це межа, вище якої навантаження буде вимкнено. Максимум можна встановити плюс сто двадцять п'ять градусів. Наприклад, встановимо верхній поріг сорок градусів. Тепер, як бачите, нижній поріг я не можу встановити більшим за верхній. Це тому, що терморегулятор працює тільки в режимі нагріву. Але можна встановити верхній і нижній пороги однаковими, тоді температура буде підтримуватися в межах плюс-мінус одна десята градуса. Тепер встановлю нижній поріг температури тридцять п'ять градусів, щоб реле спрацьовувало не так часто. Коли температура перевищує сорок градусів, навантаження вимикається. Коли падає нижче тридцяти п'яти, навантаження вмикається. Датчик доволі швидко реагує на зміни температури, і це дуже добре. Такий терморегулятор можна застосовувати з водонагрівачами, інфрачервоними обігрівачами, системами сніготанення, обігріву труб, в електричних котлах, теплих підлогах, інкубаторах, тераріумах, теплицях і так далі. Якщо відео було корисним, підтримайте канал лайком та коментарем. Дякую за перегляд, нехай щастить!